Є новина, друзі. Труханов звинуватив владу в подвійних стандартах. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилось відео, я закинув собі в телеграм-канал в шапці профіля. Є новина, йдіть, підписуйтесь і дивіться. Труханов каже, що в дружини Кіпера, це голова ОВА Одеської області, підлеглий Зеленського президента, є російське громадянство, діюче, яке вона відновила нібито в 2020 році, отримала права і веде бізнес в Російській Федерації. А що це означає? Якщо це правда, він закликає це перевірити. Ну, зрозуміло, що він захищається, тому що його позбавили українського громадянства. Але якщо це правда, то це, ну, стаття, яка вже в нас багато разів виникала. Це сприяння державі-агресору і ведення там бізнесу. Багато людей від цього постраждало. І він каже про подвійні стандарти. Подивимося, чи на це відреагують наші відповідні спеціальні служби СБУ. Але якщо це правда, ну це катастрофа, коли голова ОВА буде залежний від держави-агресора саме в Одесі. І його дружина веде бізнес в Російській Федерації, має паспорт, права, і це все поновляло у 2020 році, коли вже йшла війна. А війна в нас, нагадаю, з 2014 року. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, в шапці профіля. Є новина, підписуємося.